Номер 51. Завод мав щодня випускати для замовника по 167 верстатів. За робочий тиждень 5 днів він випустив 910 верстатів. Скільки верстатів випустив завод для вільного продажу? Не для замовника. Пишемо для замовника 167 верстатів один день. Випустив 910 верстатів за 5 днів. Не для замовника невідомо верстатів. Перша дія. Ми бачимо, що він 5 днів працював завод, і скільки ж він виготовив за ці 5 днів для замовника, якщо за один день завод виготовляв 167 верстатів. 167 ми множимо на 5 днів, дорівнює 100, додати 60, розкладаємо на доданки, на суму чисел, додати 7, помножити на 5, дорівнює 100 на 5 – 500, 60 на 5 – 300 і 7 на 5 – 35. Всього 835 в дужечках верстатів. Пояснення. Випустив завод для замовника. Так, за умовою ми бачимо, що не для замовника він випустив всього трішечки більше, 910 верстатів. Скільки ж верстатів в нього залишилося не для замовлення, якщо всього він випустив 910 верстатів і віддав замовнику 835 верстатів. Друга дія 910 мінус 835. 10 мінус 5 – 5, тут вже залишається 0, 10 мінус 3 – 7, і тут 8 мінус 8 – 0. В дужечках верстатів. Вираз 910 мінус 167 помножити на 5 дорівнює 75 в дужечках верстатів. Відповідь.
Скільки верстатів випустив завод для вільного продажу? 75 верстатів випустив завод для вільного продажу. Молодці, задачку вирішили.